Добрий день, ви на каналі Магія мого саду, Чернівці, Буковина. Мій виноградник. Ну, я знаю, чи то що з нього залишилося. Ну, це трохи запилення таке. От. Нам питають люди, а чого не знімаєш, чи як, що. Отакий стан мого виноградника. Це Аркадія. Не знаю скільки, три чи чотири роки йому. Ну, якось був врожай, було все хорошо. Але кілька років тому, за чотири роки в мене вийшли проблеми. Почав виноградник хворіти. Ось таке, бачите. По факту ця грона така сама, вяла, кисла, не достигає. Щось там вже упало, осипалося. Вон там видно, бачите, з тої сторони. І тут ось таке воно осипається. Маю такі нюанси. Тут це практично на кожному кущику. З цього всього, по-моєму, ось ця буде більш-менш нормально. От, і виноградник так слабо, ну, лози погано розвиваються. Ось такі є проблеми. Різними препаратами пробував. Не дуже воно мені допомагає. Стандартні обробки роблю, ну, чотири рази обробляю як мінімум. Пробував і бордовську сумішу міддю, і пробував залізним купоросом на осінь, на зиму. Не можу викорінити її. Звертався до багатьох відомих в Україні виноградарів, але конкретної відповіді мені ніхто не дав. Плюс-мінус. Мій агроном, я так називаю людину, сказав, що це типа сира гниль, я десь там записав, але точно сказати не можу. І такі результати це прищепа. От, але маю такі проблеми. Бачите, як от пустила прищепа, все нормально, дивіться, як вона гине. Не хоче. І це Пріма України. Не можу я прищепити. Я думав, що це пішло через прививки, прищепи. Що я робив, може щось заразив. У різних місцях брав. От, але зіткнувся з такою ситуацією, що я маю кількох колег, знайомих, що такі самі проблеми у них. У мене пропало кілька корчів.